В тисяча дев'ятсот шістдесятих роках не було ніяких веб-додатків, а комп'ютери були настільки дорогі, що на одному комп'ютері часто мало працювати купа людей. Через це програмісти зіштовхнулись з великим викликом. Як максимально ефективно дозволити працювати багатьом людям над своїми проектами на одному комп'ютері? Це звучить зараз тривіально, але не забувайте, що до винаходу самої першої Windows тоді залишається більше п'ятнадцяти років. Рішенням цієї проблеми в тисяча дев'ятсот сімдесят другому став C. Він дозволив програмістам легко оперувати файлами і пам'яттю, і тому саме на ньому написаний Windows, Linux, iOS, компілятори багатьох мов, таких як Python, Java і ще майже все-все в світі, чим ми користуємось. Розробник C Деніс Річчі надихався мовою, яка називалась B, тому просто як назву обрав наступну букву алфавіту. Щоб написати Hello World, нам треба спочатку підключити бібліотеку stdio. Далі ми створюємо функцію main, яка показує компілятору, де починати виконання програми. В цій функції можемо використати функцію printf з цієї самої бібліотеки, яку ми підключили, яка виведе наш Hello World на екран. Щоб скомпілювати наш код, ми можемо використати G C C компілятор, який за замовчуванням створить файл з назвою A, який, власне, при запуску виведе наш Hello World на екран. Це набір коду, який розуміє конкретно мій тип процесору. Якщо я передам цей файл вам, то він у вас може і не запуститися. В цьому є один з недоліків C. Його треба компілювати для кожного комп'ютера або девайса окремо. Зараз C застосовується в різних розумних домах, контролерах для написання операційних систем або тоді, коли треба написати максимально швидкий код. Не дивно, що при такій популярності саме синтаксис C став основою майже всіх сучасних мов програмування. Чи значить це, що вам варто вчити C? Ні, не значить. Незважаючи на свою фундаментальність, C займає останні місця на ринку праці. Це не дивно, бо колись високорівнева мова стала зараз лише інструментом дуже профільного застосування. І це нормально, це природній процес в програмуванні. Всім дякую за перегляд, пишіть, про яку мову програмування зробити ще відео на сто секунд, і до зустрічі в наступному відео.